Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давньогрецький філософ Сократ сказав такі слова: «Секрет змін і успіху полягає в тому, щоб докладати зусиль не на виправленні старого, а на побудові нового». Тобто Сократ говорить і закликає до того, щоб ми зосереджувалися на тому, щоб будувати нове. Саме у розвитку, у будівництві чогось нового, пошуку нових варіантів, можливостей і полягає успіх. Бо коли ти зосереджуєшся на старому, а що таке старе? Це вже досвід. Це вже щось, що ти здобув. Так, воно може бути надійне, воно працює, але чи воно є досконале? Навряд. Зрештою, досконалості немає меж. Весь прогрес людства – це є удосконалення, це рух уперед. Це коли людина не зациклюється і не зупиняється на чомусь одному. Колись давніше я вже приводив приклад, як розвинулись одні і застрягли в минулому інші. Один мій добрий знайомий, священник, він навчався в Німеччині. І до них приходив в гості щовечора німецький професор. Старший дядько, цей чоловік, цей отець мені розповідав цю історію. І от він казав, що якщо ви хочете вивчити німецьку мову, ви повинні, я буду до вас приходити, і ми будемо з вами просто спілкуватися. Так ви скорше вивчите справжню німецьку мову. І от, каже, одного разу, це було напередодні 9 травня, чи на сам день 9 травня, коли до них знову прийшов цей німецький професор, вони вирішили над ним трошки пожартувати. І привітали його з Днем Перемоги. І цей професор, знаєте, мовчки прийняв це привітання, але те, що він їм сказав, з одного боку, образило їх, цих хлопців, які були в кімнаті, а з іншого боку, заставило задуматись над життям. І от що сказав цей старий німецький професор. Він каже, Німеччина вдячна за те, що в них був Гітлер.
Так, одного боку обуренням, але з іншого боку, що він сказав? Гітлер, коли прийшов до влади, Німеччина була в руїні. Вона програла війну, їй було заборонено все, не було нічого. І німці вважалися самою відсталою нацією в Європі на той час. Це початок ХХ століття. І Гітлер зробив дві речі. Він навчив німців поважати самих себе, а друге, він навчив працювати. І от каже, коли ми знову програли ось цю Другу світову війну, у нас, німців, постало питання. Або ми повертаємось до старого і просимо, щоб нам повернули хоча б ті наші старі станки, які були вивезені з Німеччини до Радянського Союзу, або ми створюємо щось нове і розвиваємося. І цей німецький професор потім запитав, каже, а тепер подивіться, на чому їздимо ми і на чому працюємо ми, а ви ще дотепер працюєте на станках 39-го року Німеччини. І цей отець каже, я згадав, коли я вчився в училищі, дійсно в мене стояв, я працював за цим станком німецьким 39-го року. І ось вам приклад того. Або ми зосереджуємося на тому, щоб виправити старе і жити старим, або ми рухаємось вперед. Те саме маємо з Японією, яка програла війну. Але подивіться на розвиток Японії і більшості світу. І навіть зараз ми, українці, маємо унікальний шанс, щоб не зациклюватись на старим, не думати про те, як було, і що-небудь старе відремонтовувати. На жаль, Росія зруйнувала багато чого в Україні. Але нам тоді треба зосереджувати свої зусилля не щоб відновити старе, а щоб побудувати нове, краще і досконаліше, з урахуванням того досвіду, який ми здобули в часі цієї війни. Тож не зосереджуємось на старому, а докладаємо зусиль для того, щоб будувати нове, краще, бо це є успіх і розвиток. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, а сьогодні тиху ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!